Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене день консервації невеличкої, по декілька баночок, але день консервації. Це вже будуть окремі відео там на каналі. Сьогодні ось зараз роблю помідори з чорнобривцями. Я це вже роблю, ну це третій рік вже роблю. Потім перший рік будуть ось ці баночки на пробу, огірки з чорнобривцями. Також все за вашими коментарями. В цьому році все випробовуємо. Ви поганого не порадите мені, так як я і вам. А це буде помідори тут з бурячком. Також на пробу і також за вашим рецептом. А зараз буде рецепт помідори з чорнобривцями. Тут тільки йдуть помідори, чорнобривці, ну і сіль, цукор і оцет. Так, на дно я кинула дві квіточки. Квіточки беремо так із зеленим оцим, ми його не знімаємо. Зараз сюди помідорчики трошки накидаємо. Оп-оп. Знову квіточки пару штучок. І знову помідори. Заливаємо один раз. Постоїть воно хвилин двадцять, і потім уже заливаємо і закриваємо. Я помідори ніколи не стерилізую, тільки закриваю, щоб вони були тверденькі і гарненькі. Тільки що не закривала ще напій, компот з чорнобривцями також. Ну, я таке полюбляю. Хто, полюбляю. Хто зі мною давно, той знає, що я закривала і з липою, і з акацією, і з бузиною. Тож і чорнобривці закриваю. Квас я робила, то смачно. Там смак навіть чорнобривців зовсім в квасові не відчувається. А от уже в напої оцьому компоті є присмак трошки, але не так прям, що не смачно. Смачно. Чорнобривці – це квіточка, яка дуже використовується в кулінарії. Ну, коротше, десь сім-вісім квіточок сюди поміщається. Все. Зараз залью окропом і потім до вас повернуся. Зараз ще сюди, де з огірком. Угу. Не з огірками, треба ж огірки взяти. Ось в мене огірочки. Але сюди вже треба не тільки чорнобривці. Помідори постояли перший раз залиті, я злила воду хвилин п'ятнадцять-двадцять і зараз додаю цукор і сіль. чотири столові ложки цукру, чотири-п'ять, я чотири додаю, і дві столові ложки солі. І сюди ж додаю шістдесят мілілітрів оцту. Все, зараз заливаю окропом і закриваємо. Занесу до консервації під ковдру. І дивіться, яка в мене обнова сьогодні. У мене відео в новому фартушку такий в квіточках весь.
О. <laughs> Знайшла, що показати. Фартушок. Просто мені так подобається, такий гарненький. І ці зараз постоять і буду закривати. Наступний день баночки охололи, і ось що вийшло. Помідори з чорнобривцями ось стоять. У мене вже в погребі є два бутилька, це буде третій. Ось ще робила ж огірки з чорнобривцями. Напій. Це мені подобається, я таке люблю. Ну і оце, дивіться, яка краса. Помідори з бурячком. Це не потріскане, це бурячок плаває тут. Ну, я маю на увазі, що помідори ціленькі, не потріскані, то бурячок. Бо я натирала. Слайсами я не з шматочками не захотіла. Думаю, що пропарилося, то ось так. Колір гарний. Тож, отакі справи. А це вийшла на город. Треба тут навести порядочок мені на одному місці, зараз вам покажу. Коротше, в цьому році город зовсім не радує. Все сухе, нічого немає. Ну, виноград ще зараз покажу такий, що найкращий, що в нас є. А то таке страшне. Навіть бур'ян якийсь сухий, що свиням не можна вирвати. Він ну просто сухий, солома соломою стоїть. Виноград вам показувала, коли він ще тільки починав. Там одна бубка десь була синенька, вже ось такий він. Але ще не достиглий, ще кислий він. Ось яка гарна. Щось, поки я мішечки не одягала, оті спеціальні від оси, від шершнів, що, ну, немає їх тут. Можливо, що трошки оце спека спала, хоча сьогодні вже вона наче й повернулася, то треба буде одягати. Ось так от. Це мій улюблений виноградик. Я сорт його не знаю, але він дуже мені подобається. Чоловік <laughs> хоче його викопати, бо він дуже, як, до болячок, коротше, схильний. О. А я кажу, ні, це мій улюблений. Цей також, цей такий кольором і є, але він ще також кислий. Ще оцей смачний, це променистий, смачненький кишмиш. Ну, оцей триста сорок два. Я не скажу, що я в захваті від нього, але один кущик нехай буде. Але він вже стає більш солодший, бо тут такий був не дуже. Це Юпітер, якісь маленькі гронки, але він по-своєму смачний. Тут ось такий виноград, також він ось таким кольором. Це ми купували, наче як кеша, але <laughs> чоловік каже, що це не він. Ну, не знаю. Він не він. Він такий смачненький також. У нього такий смак, наче яблучко.
Так, зараз буду займатися ось цим шматком. У мене Максим там на будівництві займається, будує стіни ті далі підіймає потихеньку. А в мене в цьому році з полуницею ну зовсім не склалося взагалі. Позаду мене той шматочок, де був врожай, <laughs> поки його показувати не буду. Те, що він зарощий, а те, що нема що там показувати. Вона попеклася вся. Цей шматочок я ось поливала, гарно його заливала. Бур'ян попер видно. І ось тут. А от сама полуничка, навіть вусика оці, вони такі погані. Тут і пересаджувати не буде, що тож я замовила добрива. От так наведу зараз тут порядочок, повириваю травичку і будемо підживлювати, щоб хоч трохи пересадити, бо будемо зовсім без полуниці. Так. Ну що, ось такий шматочок я роботи зробила. Тут полуниця однорічка, <laughs> якщо вона тут є, звісно, таке, щось попеклося. Ну, тут більш-менш ще є кущики. Завтра тут я її прорву і будемо підживлювати, якщо тут є що підживлювати, бо щось таке взагалі не знаю. І там, от дивіться, також скосила все. Там була кукурудза, я її свиням віддала. Маленька, вона майже суха була. Ну, щось там вони чмакають. І тут скосила. І все. Бо сьогодні ось сусідам, та де пшениця була, дискували, думаю, тю, вийшла, а тут у мене бур'яни не годиться. І я їх тидиш і немає. Ось так от. Хоча ще до того, як орати, ну, хоча ми по весні ораємо, ну, можливо, подивимось, може в цьому році виораємо восени, то ще воно заросте. Ну, а завтра ось тут буду розгрібати. Дякую всім за перегляд і до побачення!